Протягом двох днів тераса на вулиці Корзо стала топ-темою обговорення серед ужгородців. Ресторатор Роберт Левицький переконаний, цей галас штучний, а подібні тераси допоможуть оживити життя на історичній вулиці та надати певного шарму. Проект розробляла київська фірма у співробітництві з відомим дизайнером Вікторією Гресь. Щодо обурення громади та думок щодо демонтажу конструкції, ресторатор впевнений, потрібно шукати компроміс.
Офіційне, в мене є офіційне підтвердження порядка двісті п'ятдесят, двісті сімдесят до трьохсот тисяч гривень на встановлення, на закупівлю цієї тераси, на встановлення, тобто на закупівлю мебелі і так далі, і так далі, і так далі. Це ви вважаєте, що це мають бути мої ризики? Це ви вважаєте, що це мають бути мої е, затрати? Я маю на увазі в випадку, якщо, як ви кажете, що громадськість там буде, буде проти. Нема питань, нехай мені, в принципі, депутат, депутати чи нехай мені місто компенсує, далі побачимо. В принципі, в даній ситуації, можливо, потрібен компроміс. І якщо ви довіряєте, ну, дайте кворум, дайте шанс, і ви побачите, і ви побачите, чи воно має право на життя, чи воно не має права на життя.
Депутат Сергій ФРІНТ, який обирався саме від округу «Центр», каже, при підготовці проекту варто було врахувати думку громади, зокрема й жителів тутешніх будинків. Загалом ідею впровадження європейського досвіду встановлення терас вважає вдалою, але не у історичній частині міста.
Сама ідея дуже хороша. Так, він з естетичної точки зору гарний, красивий, але він не відповідає, я рахую, мабуть, може, скажімо так, архітектурним позиціям стосовно ширини е, прохожої частини вулиці Корзо. Наприклад, в тому ж Львові, в Відні, в тому ж Будапешті, в центральній частині міста робляться тераси вдоль закладу, то воно якось має бути пропорційно, а не займати половину прохожої частини. Враховуючи, що це у нас історична частина міста, і це би мало бути якось узгоджено навіть з тими жителями, які проживають в даному окрузі.
Група обранців ініціює скликання позачергової сесії Ужгородської міської ради. Оскаржуватимуть і перевищення повноважень членів виконкому, які дозволили змінювати прийняту у дві тисячі чотирнадцятому році план-схему розміщення літніх терас у пішохідній частині Ужгорода.
Виконком двадцять сьомого липня прийняв два рішення свої. Перше рішення, він дозволив комісії з числа працівників виконкому самовільно, перевищивши свої повноваження, змінювати схему розташування літніх терас в центрі міста. Тобто сесія приймає рішення. Це перше. По цьому проекту рішення ми його, це перший проект рішення, який ми будемо оскаржувати. Другий проект рішення – це безпосередньо про надання дозволу на розміщення тераси розміром чотири на десять.
Крім усього, ініціативна група збирає підписи під зверненням до влади щодо демонтажу нової тераси. А депутати сподіваються, що колеги підтримують їх проект рішення про скликання сесії та знайдуть конструктивне рішення ситуації.